Ви зав'язані на бізнесі з прокурорами, СБУшниками корумпованими, мерами. Визначіться, учасники АТО, за що ви воюєте? Ці місцеві займаються бізнесом.
Ну то понятно, що не видно, чи що, що тут блядь.
Більшість депутатів. Оце займають бізнесом, дерибанять землю.
Якщо ви хочете по безпреділу работать, то ви теж візьмеся за безпреділ.
Шановний, шановний виконуючий обов'язки, я як член громадської ради неодноразово звертався. Поіменно таблички, кому належить власність в місті. Торгуєте компроматом, за один-два дня міняєте сесію, порядок денний. Підміняєте питання, маніпулюєте один одним. Вами маніпулюють інші люди, які сидять в котеджах по Курчатова. На РаЕС повлаштовували.
Семьями причем, семьями.
Циніки, лицемірі, учасники АТО, визначтесь.
Там уже, уже кланами буквально, семейными. Туда попробуй устройся, что ты?
Зато міліція, які булочники збирають дані, зато там всі роблять.
Ви зажрались! Ви вибачте, в моїх очах член громадської ради.
Да. Перший отдел это менты.
Зажралися!
Бывшие.
Вас тримають бувші менти.
Яких повиганяли.